І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. І вибачте, що вчора не було відео, в четвер. 2, як то, січня. Но сьогодні вийде аж два ролика. Зараз буду якраз записувати ролик. Тільки перед тим, як буду записувати ролик, вам записую то. І надію, що вам то відео сподобається. І ви можете мені підказати таке штуку, щоб записувати відео на комп'ютері. Бо я скачав одну, але вона дуже погана. Тому просто я так питаюсь. Якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть мені. Все. Переходимо в ролику. Погнали! Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це був симулятор. Погнали! Так, що я хочу вам розказати. Тут в був симуляторі, якраз я сьогодні заходив. І тут зимне оновлення. І я дещо замітив. Перше, давайте сюди зайдемо, я не знаю, що таке. Клаєм. Ух ти що! Що придумали? Дякую, но не надо. Ясно? Я що хочу вам розказати? Я нечайно в портал сюди зайшов. І тут отаке оновлення. І думаю, сьогоднішнє буде якраз в тому прокачування. Тут у нас якраз автотренировка. Так. А ну в інший раз то пройду. Так, potion. Зараз вертаємося на нашу. Ні! Залетів. Тяжко та штука працює. Керувати нею. Я кажу, я хочу ще знімати на комп'ютері, але мені треба програму, щоб знімати. Тому якщо ви будете знати, будь ласка, дуже я вас прошу, підкажіть.
Так. Ми наверху. <coughs> А, так. Тихо, тихо, тихо. Ми сюди долетіли. Я, короче, скоріше всього, що запись не буду включати. Скоріше всього, що виключу її. Тому що я попросту не маю сили то знімати. Як прокачаюсь 25 трильйонів до 30, я вернусь до вас. Але спершу то зберу і ото. Ну коли? До речі, цей пет вже такий собі. У мене крутіший. Стоп. 2,52К. А ні, він ще дотепер крутий. О, таке мені подобається. Бесконечный круговорот. Дякую, і останній прокрут. Плюс 150 повара. Ну що, як я казав? Наберу, вернусь. То щось буде дуже довго. Ви розуміли, я зараз по приколу вирішив відкрити одного пета. Мені легендарний випав. Як мені на це реагувати? Поясніть. Що тут происходит? О, хоча б таке, я вже розумію. І то він як мій майже прокачаний. Є. Всі победи зараз потрачу. А, довго то. Епік.
Ну, якщо відкрию storage, potion, і мені треба lucky. Його в мене багато. Таке мені вже подобається. Таке вже ні. Але може випадати, тому що я хочу, що можливо, проапгрейдити. Вище epic, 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 бо лего, або mythic. Міфічний, чи як тебе там. Павуків ненавижу. А все місця нема. Спавн. Біжимо до голд машини. Хоп, і дивіться. Є. Ой, вибачте, що я замовчав. Так. Чо? Кажіть, що я можу телепортуватися. Вернулась, як долечу. Все, я вже майже долітаю. Оп. Все. Ну. Навіть з такими петами мені вже дуже тяжко качатись. Но. Я ще петів можу відкрити. Як мені на це реагувати?
О. Ну що, вернусь, як доб'ю. Так, що я подумав, це все буде остання серія Бов симулятора. Ну, нормально. Так, поки хай кидаємо. Ми з вами покрутимо спіни. Ви издеваетесь? Так. Ясно. Ця коротка серія. І це кінець цієї рубрики. Шкода, шкода. Мені до неї ще чуть-чуть лишалось, щоб її повністю пройти. Просто вже качати дуже довго треба. У мене вже нема сил її записувати, тому всім па-па, з вами був я, Gamer BOOM. Всім па-па.